Я всіх вітаю на моєму каналі. Це пиво називається "СТЕПОВИЙ ВУХАНЬ". Це новий рецепт від chefriecraft Beer. Це пиво містить різні солоди: солод Пілсен, солод мюнхенський, житній солод та вівсяний солод. Також це пиво містить хміль Амаріло, який надає йому дуже багатий аромат та акцентовану гірчинку. Зараз я продегустую це пиво, а підробний процес варки та бродіння я вам покажу після дегустації. У процесі бродіння виник один цікавий нюанс, якого в моїй практиці з пивом ще не було. Також це пиво має дуже стійку густу піну. Спочатку дегустація на аромат. В ароматі я відчуваю хміль, грейпфрут десь на задньому плані та жито. Тепер давайте спробуємо на смак. Що я можу сказати? Пиво має сильно виражену гірчинку. Особисто мені це подобається, та моїм друзям, чоловікам теж подобається. Щодо жінок, одним сподобалась ця гірчинка, одним ні. Також пиво повністю сухе, воно абсолютно не солодке. Та десь позаду я відчуваю грейпфрут. Можливо, це пов'язано з цією гірчинкою. Також це пиво має приємну терпкість. Та ще я помітив, що це пиво має сильний спраговидалюючий ефект. В цілому цей рецепт мені сподобався, та ще я помітив, що коли я його продегустував вперше, я чекав цілий наступний день вечора, щоб продегустувати його знов, тому що це пиво дуже цікаво, на мою думку. Дякую chefriecraft за гарний рецепт пива. Давно хотів спробувати житне пиво, та нарешті я його зварив. Друзі, хочу розіграти цю півторашку між підписниками свого каналу. Якщо ви ще не підписник, виправляйтесь, підпишіться та залиште будь-який коментар. Та чий коментар набере більш всього лайків, тому я відправлю цю півторашку в межах України. Розіграш буде двадцять другого грудня. А зараз я вам підробно покажу процес варки та бродіння цього пива. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде варка пива "СТЕПОВИЙ ВУХАНЬ". Це новий рецепт від chefriecraft Beer. У цьому рецепті цікаве поєднання солодів: солод Пілсен, солод мюнхенський, житній солод та вівсяний солод. Для початку затирання потрібна вода, нагріта до п'ятдесяти п'яти градусів. Як завжди, я замовив у chefriecraft на свій об'єм, що є дуже Зручно, та мало хто з продавців пивних наборів дає таку можливість. Я варю шістдесят сім літрів, це потребує сорок літрів води, нагріти до п'ятдесяти п'яти градусів. Та поки гріється вода у пароводяному котлі, ось де нагрів, я зроблю помел солоду за допомогою цього млина. Але якщо ви не маєте млина, то не є проблема, chefriecraft може помолоти солод за вас та прислати вже змелений солод. Солод змелена, температура води добігла до п'ятдесяти п'яти градусів. Переносимо солод у нагріту воду. Солод внесено. Виходимо на першу температурну паузу двадцять хвилин п'ятдесят два градуси. Засікаємо час. А поки ми стоїмо на температурній паузі, я приготую промивочну воду у циліндроконічному танку. Вода буде там стояти вісімдесят градусів та тим самим продезінфікує циліндроконічний танк. Гріти воду я збираюся за допомогою тену, який я зараз установив. Ви його бачите, потім я його зніму. Ось він, вмикаю нагрів промивочної води. На мій об'єм пива шістдесят сім літрів потрібно десь біля сорока п'яти літрів промивочної води. Минуло двадцять хвилин, перша пауза пройдена. Гріємося до наступної паузи, шістдесят три градуси. Вмикаю нагрів. Отак зараз виглядає наш затор. Температура затору добігла до шістдесяти трьох градусів. Засікаємо тридцять хвилин. Пауза шістдесят три градуси пройдена. Зараз так виглядає затор. Затор вже легко промішується, тому що працюють ферменти, які містяться у солоді. Вмикаю нагрів та гріємось до наступної паузи шістдесят сім градусів. шістдесят сім градусів, засікаю тридцять хвилин. Пауза шістдесят сім градусів пройдена. Гріємось до наступної паузи сімдесят два градуси. Вмикаю нагрів та показую вам затор вже традиційно. Дуже легко промішується та дуже гарно пахне. Температура добігла сімдесяти двох градусів. Засікаємо двадцять хвилин. Потім будемо робити йодну пробу. Минуло двадцять хвилин, зараз буду робити йодну пробу, щоб впевнитись, що оцукрювання пройшло успішно. Для цього треба якась ємність, бажано білого кольору, щоб було гарно видно. Йод.
Та додати краплю йоду у сусло. Якщо йод не змінює колір, як ви бачите, в мене все гаразд, нічого не змінив, не змінилося. Це значить то, що оцукрювання пройдено успішно, крахмалу не залишилось. Якщо йод змінить колір на фіолетовий, треба продовжити паузу сімдесят два градуси, десь на двадцять хвилин, та потім зробити ще раз йодну пробу. Йодна проба пройдена. Зараз гріємось до сімдесяти восьми градусів, це мешаут, потрібна пауза для того, щоб всі ферменти припинили свою діяльність. Та будемо фільтрувати. сімдесят вісім градусів, пройшло вже п'ять хвилин. Переходимо до фільтрації. Увімкнув циркуляційний насос, він бере з цього крана, за цим краном стоїть фільтр базука та ганяє по кругу сусло. Це я зробив для того, щоб на фільтру базуки утворився фільтраційний слой. Перекачую сусло у ведро. Далі промиваю дробину, це роблю для того, щоб вимити залишковий цукрі водою нагрітою до вісімдесяти градусів з циліндроконічного танку. Ось сусло, я його поставив на кип'ятіння, чекаю на нагрів. Ось дробина. Дробину не поспішайте викидати, з неї можна зробити цукрово-солодовий самогон. Заміряв щільність сусла, зараз показує дев'ять, але з правкою на температуру, зараз у нас сімдесят один градус, це майже чотирнадцять відсотків. Початкова щільність повинна бути дванадцять відсотків, але в мене чотирнадцять, тому що я замовляв набор на шістдесят сім літрів, а пароводяний котел в мене шістдесят літрів. Та коли я додам ще тут десь десять літрів води, щільність повинна бути, як заявлення, дванадцять відсотків. Почалося кипятіння, з'явилась піна, яку треба прибрати. Зловив. Кип'ятити я буду з відкритою кришкою, підтримувати середнє таке кипятіння, як зараз, щоб википів вместе з парою диметилсульфід, який дає пиву неприємний аромат варених овочей, як кукурудза, наприклад. Так, засікаємо п'ятнадцять хвилин для внесення першого хмілю. Минуло п'ятнадцять хвилин кипятіння, час додавати перший хміль. Поки кипить сусло, я підготую ірландський мох. Ірландський мох, він потрібен для освітлення пива та додається у пиво за п'ять хвилин до кінця варки. Щоб його підготувати, його треба регідратувати, просто додати його у воду, щоб він набух, простими словами. Це я роблю десь за пів години до внесення.
Ось так. Зараз перемішаю та буде настоюватися. Зброджувати пиво я планую на цих дріжджах. Low Brew Nottingham – це універсальні дріжджі, вони бродять в діапазоні плюс десять, плюс двадцять два градуси. Та кажуть, що дуже гарно прилипають до дна пляшки. Зараз я їх буду розброджувати у цій колбі. Розброджую у стерильній теплій воді згідно інструкції у об'єму, превишаючи мінімум в десять разів об'єм дріжджів. Роблю це десь за годину до внесення приблизно. Все, нехай вони розброджуються, поки пиво вариться, сусло кипить. сімдесят п'ята хвилина кипятіння, вношу другий хміль. п'ять хвилин до кінця кипятіння, ірландський мох. Такий гарний колір пива получився. Ще не пиво, сусло. Охолоджую сусло за допомогою сорочки пароводяного котла. Зараз дочекаю шістдесяти п'яти градусів та буду вносити останній хміль. Температура сусла достигла шістдесяти п'яти градусів та вношу хміль. Все, зараз буду чекати, поки сусло не остигне, щоб перекачати його у циліндроконічний танк. Вже минуло біля двох годин, але ще йде перекачка сусла. Це я пов'язую з тим, що багато я додав хміля у останній час. Насос дується, він вже весь вспотів, але він справляється. Температура у циліндроконічному танку зараз, ну, двадцять один градус. Та я думаю, що зараз час додати дріжджі, тому що вони дуже голодні, вони вже стоять без діла біля двох часів. Та дуже голодні та злі. Тому я приймаю рішення додавати їх зараз, поки перекачується сусло. Отак. Добре. Все, зараз перекачаю сусло, закриваю циліндроконічний танк, заміряю щільність сусла та чекаємо на початок бродіння. Перекачка сусла закінчена. Чому було так довго? Тому що багато хміля, весь фільтр базука забитий. Але якщо ви будете це робити в більш простих умовах, домашніх, так скажемо, у ведрі та знімете потім з осаду це сусло, не буде таких проблем. Але це не проблема, просто треба було трохи зачекати, поки насос перекачає. Але це краще, ніж сухе хміління, на мою думку, тому що я збираюсь використовувати ці дріжджі чотири рази, зараз перший раз тільки.
Та якщо б я б робив сухе охміління, було б важко зібрати їх з конусу, тому що виходило б все з цим хмілем. Тому так краще. Зараз я буду мити пароводяний котел та е, візьму трохи сусла з Ц К Т та ми замірюємо його початкову щільність. Заміряю щільність сусла, вона складає майже дванадцять відсотків, як і повинно бути по рецепту. За добу спостерігаємо активне бродіння, температуру я тримаю на рівні вісімнадцять градусів. Чому я обрав вісімнадцять? Тому що, як ви пам'ятаєте, я залив практично повний циліндроконічний танк сусла, та щоб не було дуже бурного бродіння, я трохи знизив температуру. От такий нежданчик чекав мене на третю добу бродіння. Але в цьому винен я сам, тому що я залив багато сусла у Ц К Т, не залишив достатньо пространства для пінної шапки, для бродіння, та я зовсім забув, що я маю справу з житом. Я маю досвід у постановці житніх браг, та було те ж саме піна, тому я, коли робив житню брагу, я робив пів ведра. А потім я додавав спеціальний фермент, котрий подавляє шапку, та піногасник. Але нічого страшного, зараз я помию обладнання та почну бродіти. Сподіваюсь, пиво не скисне. Ні, друзі, більш нічого зливати я не збираюсь. Я вже шкодую, що злив цілих полтора літра пива, зробив такий дренаж через газову лінію, по которому йде піна. Ця активна фаза вспінювання закінчиться приблизно десь за вісім-десять годин. Це я знаю по досвіду роботи з ржаною брагою. А після закінчення цієї фази я розберу та вимию кришку, хомути, кран та все інше. До речі, шпунтапарат я вже вимив, я це давно збирався зробити йому капітальну мойку, та настав його час. Дуже зручно, що він зроблений з нержавіючої сталі та повністю все розбирається. Дуже сподіваюся на те, що пиво не заразилося. Піновідділення вже не таке активно. Зараз мию кришку, як ви бачите, це все, ці куски, це жито. Також їх можна бачити на кришці. Зараз все закриваю та чекаю на закінчення бродіння. Встановив поки що гідрозатвор без шпунтапарату. Як воно виброде, не буде ніякої піни, тоді вже встановлю шпунтапарат. П'ята доба бродіння, щільність пива впала до п'яти з половиною відсотків, треба повертати шпунтапарат. Затягую тиск до двох барів. Це роблю для того, щоб пиво загазувалося, карбонізувалося природним шляхом у циліндроконічному танку.
Вуглекислий газ буде виділятись з пива, та шпунтапарат буде його тримати до тиску два бари. Та пиво буде загазовуватися. Тиск добіг до двох барів. Зараз роблю наступний крок, понижаю температуру у циліндроконічному танку десь біля нуля, щоб збирати дріжджовий осад. Знизив температуру та разом з температурою впав тиск з двох барів до одного і трьох бари. Це пов'язано з тим, що коли пиво охолоджується у циліндроконічному танку, вуглекислота впитується безпосередньо у само пиво. Зараз буду знімати дріжджі. Ці дріжджі я збираюсь використовувати повторно, тому я приготував стерильну банку, в яку буду знімати дріжджі. Це дуже важливо, тому що якщо попаде якась інфекція, ваші дріжджі зіпсуються і буде неможливо їх повторне використання. На перший раз цього достатньо. Буду кожен день знімати потрохи дріжджі. Після зняття дріжджів я довів тиск у Ц К Т до двох бар за допомогою балону з вуглекислотою. Так буду робити кожен день. Ось стільки дріжджів мені вдалося зібрати за два тижні. Три тижні пиво було у Ц К Т. Перший тиждень було бродіння, а наступні два тижні я охолодив пиво до нуля градусів та назнімав стільки дріжджів. Зараз я знімаю останній раз дріжджі та приступаємо до розливу пива по пляшкам. Переходжу до розливу пива, але перед розливом все треба ретельно продезінфікувати. Якщо це не зробити, пиво може скиснути прямо у пляшці. Всі пивні магістралі, пляшки та пробки. Все, що буде контактувати з пивом. Ця пляшка відправляється у холодильник та ввечері ми її продегустуємо. Дегустацію ви вже бачили. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарних напоїв. Дякую chefriecraft за такий гарний рецепт. Та не забувайте, що по промокоду «САМОГОН БЕЗ ПОХМІЛЛЯ» на вас будуть чекати знижки на пивні набори від chefriecraft Beer. Па-па!